Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Москва горить, палає, не так, як хотілося б, але невідомі дрони 27 жовтня ввечері знову атакували Москву. У Підмосков'ї вже лунали вибухи, про це повідомляю із посиланням на місцеві Telegram-канали мера Москви Сергія Собяніна в Телеграм і керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка в Телеграм. У мережі з'явилися чутки про те, що поблизу Москви знову було зафіксовано дрони, зокрема жителі Раменського, це 30 кілометрів від Москви, і Бронниць, 52 кілометри від Москви, почули вибухи. Також вибухи гриміли і в Серпухові, близько 100 кілометрів від Москви. Мер російської столиці Сергій Собянін спробував заспокоїти жителів столиці і написав, що російська протиповітряна оборона нібито збила два безпілотники, які летіли на Москву. Він додав, що на місці інциденту працюють екстрені служби. Зі свого боку Коваленко зазначив, що вибухи лунають не тільки в передмісті, а й у самій Москві. Тим часом влада Білгорода оголосила режим надзвичайної ситуації після атак українських військ по греблі водосховища. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. У Білгороді 27 жовтня був оголошений режим надзвичайної ситуації після того, як ЗСУ двічі атакували греблю місцевого водосховища. Російські засоби масової інформації посилаються на рішення Федерального агентства водних ресурсів Центр регіон Водхоз. За даними відомства, внаслідок ударів отримали пошкодження донний водовипуск та обидва затвори, які відповідають за регуляцію рівня води. Це вже призвело до зниження рівня на 1 метр. На греблі ведуться зараз аварійно-відновлювальні роботи, заявили у відомстві. Зокрема, робітники приступили до засипання каналу, аби уникнути обмілення водосховища і захоплення території нижче за течією. Що в загальному відомо про атаку на водосховище, ми про це згадували і вчора. Декілька днів тому, ніч на суботу, 25 жовтня, російські ЗМІ та місцеві пабліки почали повідомляти, наче українські війська атакували греблю Білгородського водосховища ракетами «Хаймерс». І зазначалося, що внаслідок прильоту було пошкоджено кілька будівель із технічним обладнанням, підйомні механізми одного зі спускних шлюзів і гребінь дамби. Наступного ж дня у ЗМІ з'явилася інформація, що в ніч на 26 жовтня Білгородську дамбу атакували дрони, в результаті чого було пошкоджено греблю, що спричинило різке підняття води в річці Сіверський Донець. І зранку рівень води впав більш ніж на метр. Упродовж дня атаки на неї продовжувалися. Згодом місцева влада підтвердила підтоплення 10 ділянок у Шебекінському окрузі і оголосила евакуацію населення. Згідно із попередніми даними, удар по греблі міг фактично відрізати частину російських військ від постачання і переправ, ускладнивши їхні бойові дії на цьому напрямку. Ввечері 26 жовтня командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді підтвердив, що птахи першого окремого центру СБС, трансформований 14-й полк, завдали удару по греблі Білгородського водосховища, і внаслідок чого воно дало таку собі тріщину. Сподіваємося, що ця тріщина вона продовжиться і надалі. Неспокійно було і на Сахаліні. Зранку 27 жовтня на Сахаліні сталося масове відключення електрики. Одразу кілька населених пунктів залишилися без світла. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. Без електрики залишився центр та південь острова, а саме населені пункти Дальнє, Поронайськ, Макарів, Углігорськ, Холмськ, Томарія та Корсаків. Мешканці знеструмлених районів також інформували про перебої із водопостачанням. Перед раптовим зникненням світла очевидці повідомляли про яскравий спалах у районі ТЕС-1. Місцеві засоби масової інформації називали його світловим таким собі імпульсом. Протягом дня енергетики займалися відновленням електропостачання на острові, і згодом місцева влада оприлюднила причину раптового зникнення світла на Сахаліні. Попередньо, як кажуть, це обрив грозотросу на лінії електропередач між двома ключовими підстанціями обласного центру. І це начебто викликало автоматичне спрацювання захисту та роз'єднання енергосистеми. Ця причина попередня. Гадаю, можливо, ще з'являться якісь варіанти, версії того, чому відбувся ось цей спалах.